Що він там писав відео чи ні? Ні, є, є, є. Іди. Після того я кажу дружині, коли я на рибалці, так, щоб я не знав, позвони мені. І воно працює, наче напише чи позвонить, і в мене відразу клює. Друзі, я вас вітаю. Ось таке в мене сьогодні робоче місце. Я сьогодні вийшов своїм пікерком. Буду ловити на пікер. І думав взяти ще поплавочну сюди вудочку кинути, але тут дуже мала глибина і треба заходити аж туди далі, ну це вже не буде незручно. Так я собі комфортно сів, тут в мене ось столик робочий помістився, тут буду покльовку вам знімати. По прикормці. Так, по прикормці зараз вам розкажу, що які в мене плани. Я взяв з собою, не знаю на що, два сита чотири і два міліметри. Так, тазик. І хочу замісити сьогодні трапер. Трапер линь карась. І ще я наварив горох, перловку і пшоно. І взяв паніровочні сухарі. Коротше, щось з того всього я буду сьогодні хімічити. Так, оце в мене вже надпочата прикормка. Тут ще в мене є фідер в запасі. Є ще Brain Black і Secret. Ще три пачки в мене осталось такі, у мене вони на всякий випадок. Що я взяв з собою з наживок? З наживок я взяв, тут в мене доживає пінка. Вчора взяв три порції опариша, от кукурудзяні муці. Це в мене такі от є ще попапи, не знаю на що взяв їх. Були в магазині кольорові, гарні, думаю, що би не взяти. Пшоно наварив, зараз буду його мішати. Я знаю, що на цьому озері, отут, е, дуже часто бачу на берегах перловку і пшоно в паніровочних сухарях. Думаю, що це тут основне, що риба любить, і це я сьогодні на це буду давати акцент більше. Трапер вже буду потім домішувати. Ще є в мене червоний черв'як, одна порція, і я варив вчора перловку разом з горохом. От мене там воно залишалось то і то, ось така от штука в мене вийшла. Ось. Він не сильно розварений, такий якраз твердий, можна навіть на гачок цепляти горох. Перловка. Перловку можна на гачок? Да, перловку теж можна на гачок навіть цепляти. Ось. Це я буду сьогодні цим щось робити, пшоном, паніровочні сухарі і, можливо, трошки буду додавати туди трапера, щоб воно все пилило мені. Так, давайте тепер позамішуємо, висипемо сюди перловку.
Бачите, яка розсипчата. Я її зварив, додав сюди солі, додав цукру. І потім, як вона зварилася вже, я її промив холодною водою, щоб вона не злипалася. Це я так наших українських блогерів риболовних побачив, що вони так роблять. І я так зробив. Тут в мене та ж сама ситуація. Тут я ще додавав, знаєте що, ванільний цукор і ванілін. Да, ванілін і ванільний цукор. От. Ну, тут всю не будемо висипати, хай вона буде в запасі. Перемішаємо. Ох, така каша у нас вийде класна. Я вже, до речі, закліпсувався на тридцять приблизно метрів, кинув. Тут йде такий повільний свал вниз. Десь приблизно метрів через п'ятнадцять починається свал вниз. І я от на трьох метрах закліпсувався. Він дуже плавний, такий вниз, вниз, вниз йде. І я далі кидав, то там вже, виходить, в мене кормушка падала десь на п'ятнадцять, рахував, раз і два, і то на п'ятнадцяте число падала. Я думаю, десь приблизно там десять метрів вже є глибини точно. Ну, на десять я не буду ловити, а от на трьох метрах, я думаю, повинно бути якраз то, що треба. Так, паніровочні сухарі. Теж все не будемо висипати, половину. І таке вийшло у нас пшоно, горох, перловка і паніровочні сухарі. О, якщо брати так, то ось таке воно нормально зжимається і нормально розпадає. По траперу, напевно, я поки що не буду його застосовувати. Можливо, я пізніше, якщо буде час, я попробую цією прикормкою на карася окремо чисто її замісити без добавок. От. Поки що попробую чисто на домашні корма. О. Така вийшла бомбезна каша. Ось тут я собі сяду. О. Тут в мене буде стояти тазик. Ну, Боже, поможи, як то кажуть. Все, закидаємо. Так, кліпса в мене вже стоїть. О. Так. Довго сидіти не буду. Пару хвилин і перезакидаю. Як то кажуть, щоб не дубінити. Є такий вислів, почув рибаків. Дубінити. Це типа закинути і довго не витягувати, сидіти, чекати. О, так моя каша висипалася. Та взагалі бомба. Треба не, зата... не заталовувати. Зараз ще й може вийде якась стартовий якийсь прикорм.
Годівнички маленькі, тому треба... Ах, недольот. Штук десять закинути. Їхав сюди на машині до цього озера. Ой, поцарапав трохи машину. Гілки, дерева, це все. Добре, що вона в мене не нова, але все рівно жалко. Але, як каже мені дружина, ти машину ж купляв для рибалки, що ти хочеш? От тобі вона і для рибалки. Так, ніби з упреком, знаєте, що не для того, щоб її возити. Та що ж я знов не туди? А для рибалки. О, там взагалі глибина метр. Киш. Так вийшло, що буду прикормив дві точки. Головне другу запомнити. Трошки в сторону два рази кинув. Поміняю годівницю. З цієї важко виходить корм. Я візьму іншу. Візьму ось таку тридцять грам. Відкрита з двох сторін. Вона мені більше подобається, напевне. Більш така класична. Так, іди сюди, щось. Ох, блін, зірвалося. Щось було і зірвалося, аж бульки пішли. Ну, хоч знаю, де воно вже є. Так, треба ставити, напевно, товстіший поводок, бо я думаю, що це поводок обірвався. Ні. Це просто зірвалося, зійшло. Ну, вже є надія якась. Це, щоб ви розуміли, я чотири з половиною години сидів взагалі без покльовок, міняв насадки, наживки, грався з прикормкою, грався з поводком, з гачком. І от тільки зараз в мене почало клювати на опариш і ще буває підсаджую перловку. Середньої довжини поводок, десь приблизно сорок сантиметрів. Ну, короткий, напевно, це короткий.
Щось покльовує більш-менш нормально. Давай, давай. Так, нема нічого, нема нічого. Ну, щось прокльовує потрошки. Щось потрошки прокльовує. А що це таке воно клює, що не з'їдає мені насадку? Непонятно, що це. Або щось маленьке, або змазав. Щось маленьке. Оп. Оце все, на що я сьогодні достойний. Ну і то добре. І то добре. Іди, пливи, карасів зви. Купив дорогу прикормку трапер лень карась, клює, як клює, клювала червонопірка, так і клює далі. Так, попробуємо надіти перловку знову. У мене на перловку щось зійшло велике. Візьмемо дві перловки. Ні, одну перловку візьму і один опариш. Отак от. О. Так, треба трошки в сторону, бо мішає очерет витягувати. О, ідеально. Не можу вам передати, як мені подобається пікерок. Це просто, я не знаю. Навіть оту червонопірку я тягну. Ну я так кайфую, просто капець. Ну вона так, так ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Блін, я хочу таке собі вудилище якесь знайти.
І на Дніпро, щоб я міг з ним піти. Бо в мене ця дубіна дайва, ну, ну дайва хороша вудочка, але вона просто вже їй десять років. Зараз вже трошки технології розвинулися, я думаю. Плюс вона була, ну це сама дешева. Це якась була акція в магазині «Берег» в п'ятнадцятому році, по-моєму. І там був спінінг «Корморан» за чотириста шість гривень, по-моєму. І дайва оця теж щось за шістсот чи за сімсот гривень. Те, що я ловлю на Дніпрі нею. Ну цей пікер це просто капець. Такий я, я вам не можу передати. Я прям хух. О, давай, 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 давай. Так, це я шатанув. Ну, ще чуть-чуть давай. Так клювати почало хорошо. О, щось є. Така ж сама. Ну нічого, теж рибка. Для мого фідера ультралайта непоганий варіант. Відчуваю, як тягну. Нормальні тички. Давай. Ах ти ж, йо-майо. Щось обірвалося. Кормушка обірвалась. Йо-майо. Така покльовка була, і там щось, коротше, якийсь кабан був конкретний. Це капець. Тупо я не міг потягнути, воно почало дергати, ду-ду-ду-ду, і все, і обірвалося. О, є, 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 давай, давай, йди сюди, йди сюди. Йди сюди, щось є. Або це нова годівниця така, вона важко йде, або там щось є невеличке. Ні, щось. О, іди сюди. Іди сюди, тобі сказав. Ти хто такий?
Опа. Ти хто будеш? Ой, так камера знімає? Да. Хто це? Хто це? Ти? Підлящик. Чи білоочка, чи підлящик. Ну, підлящик, більше на підлящика похожий. Ну, луска така велика. Іди. Пливи. Дякую, що прийшов. Кажи, що кормлять, випускають. Хай приходять всі старшаки. Все ми викинемо. І ще один опариш візьмемо. І зарядимо кашку. То вже прийшов на мою кашу домашню. Там вже все на кашу. О. Коротше, якщо є риба, то вона клює і на кашу, і на магазинну прикормку. О. То те ж саме. І добре. Це ми прикалуємося з дружиною. В дві тисячі двадцятому році я поїхав на рибалку під Білорусію, там на базу, на Дніпро. І не клювало взагалі. Не клювало, не клювало. І тут дружина позвонила, і в мене в... О, і тільки заговорив, вже клює. І в мене в процесі розмови на поплавок, прямо біля вимостки в Дніпрі почало клювати. Я витягнув і зловив великого линя. У мене є на, на каналі відео. Після того я кажу дружині, коли я на рибалці, ти так, щоб я не знав, позвони мені. І воно працює, вона чи напише, чи позвонить, і в мене відразу клює. Сьогодні довго не клювало, вона каже, треба було тобі подзвонити. Кажу, да. Дивіться, яка білоочка. Яка білоочка вилупата. <laughs> Так що такий, такий в мене є свій лайфхак. Скажімо так, внутрішньосімейний. Іди. Зви карася, де вони поділись? Так, то опариш звичайний став опаришем топленим. Ах, поспішив. Нерви здали. Клює так, як і здівається.
Так, тани, тани. О, та там не глибоко. Я думав, що там глибоко. Там десь метр глибини. Не більше. Що це там таке кидається, мені цікаво. Може піти поставити камеру і зняти в повільненій зйомці, що це там таке випригує. Ось там я поставив бокс підводний. Я вже штани намочив нормально, капець. А от мій підводний бокс. Що він там писав відео чи ні? Певно, що сіла вже батарейка. Поки я там народ щось хотів зняти, тут в мене риба вчепилася. Треба лізти в воду, бо камера мені не дасть нормально витягнути ще й щось хороше. Тихо, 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 тихо. Тихо, бо камера. Дивіться, який підлящик. А? Хороший? Я думаю, що хороший. Пропустив я його покльовку, на жаль. Ну, такий кабанчик нормальний. О? Пішли на робоче місце, відчіпимо його, випустимо. Та чекай, ну. Не піщи. Я знаю, що больно, звісно, розфігачив собі губу. Іди, не буду тебе мучити. Так, я достану камеру. Вона вже там засняла тих пригунів. сто п'ятдесят кадрів в секунду. Попробуємо їх на монтажі сповільнити. Чи там буде щось видно, не знаю, бо я фільтри поляризаційні не начепив на камеру.
Ух ти шо? Ти шо, ти шо? Так, не візьму, треба підсаку. Я підсаки з собою. Ну, вона є, але я не склав, я її ні разу, певно, що не розкладав, чи може раз розкладав. Дивіться, який великий підлящик. Я тебе так і тут випущу. Стоять, стоять, ти з гачком пішов. Ні, чувак, ти з гачком, бляха, муха. Це я винний, коротше, бідна рибка. Пішла з гачком. Коротше кажучи, треба так більше не робити, бо ми травмуємо рибу. Ну, вона якби не здохне. Вона буде нормально плавати, просто ззаді неї буде жилка з гачком. Плавати з нею. Знову обірвалася нитка. Знов обірвалася нитка. Будемо перев'язуватись. Так. Так, кашка вже закінчується. А це я люблю, коли вже сюди досиплю цю прикормку. Так, я люблю завершувати рибалку, щоб нічого не вести з каші додому. Коли багато остається, то хочеться її зберегти на наступний раз. От. І кожен раз хочеться ж давати рибі свіжу кашу і таке. А так, коли ти її всю вибираєш за рибалку, то самий кращий варіант. І совість не мучить, що викинув багато, зараз голуба зловлю. Дурачок летить прямо на жилку, на нитку. Дьорнуло так дьорнуло. Блін, невже зійшло? Ні, є, є, є. Іди сюди, я тебе не буду вже так мучити, як попереднього твого друга. Хто ти? Підлящик. Хто ти, підлящик? Ти такий підлящик на ультралайт. Ой, який красавчик. Який красавчик.
Та не можу навіть руку взяти. Тихо. Хотів з'їсти, бачу, опариша, вони тебе з'їли. Все, це заключний. Чувак, передавай всім своїм колегам велике дякую від мене. Скажи, хай ще клюють, я ще прийду. Давай. Все. Все, друзі. На сьогодні рибалка у нас закінчена. Збираюсь, їду додому. Дякую за перегляд. Буду вдячний вам за вподобайку і підписку. До зустрічі на воді.